Чи варто тратити на нього свій час? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про партнера свого і дивимося, чи варто тратити на нього свій час. Так, хто він? Ох, він, е, характер в нього не дуже такий гарний, впертий, е, полюбляє маніпулювати, е, дуже занадто впертий. Матеріально забезпечений чоловік, який вміє заробляти кошти. Е, В принципі, він людина, яка заслуговує на повагу. Я не бачу, що він міг обманювати, там, зраджувати, але характер в нього. Одне єдине, що в нього не дуже гарний характер. Е, Чи варто тратити на нього свій час? Ну, в нього багато від вас таємниць, він багато дечого скриває і вам не розказує. Це стосується його минулого. В нього в минулому якась була жінка, з якою він розстався. І він не хоче про те розказувати. Там не дуже приємна була історія. А вас же ж він з вами активний, складає якісь плани на майбутнє. Тут спілкування на відстані у вас. Ви його чекаєте. Ви чекаєте. Ну, сумніваєтеся, ви дуже сильно сумніваєтеся, чи, чи, що він може виконати все, що вам наобіцяв. Але він виконає, тому що дійсно тут чоловік, почуття в нього є і хоче з вами майбутнього, але поки це неможливо. Треба трохи чекати. Варто тратити час, тому що майбутнє у вас є.